С вами Шава Мастер, и это <laughs> 35-я серия, мы остановились посеред траси.
Ні, вже 40 десь.
Тут наші друзі, на легкому промислі ми були, Саньок, дай петуху, Тоху.
Це не show мастер, це просто якийсь шланг плагіат знімає.
Це Шава Мастер, Шава Мастер, 35 серія.
<laughs> Да.
Все нормуль, заходимо в автобус.
Я б таку фігню не знімав.
Заходимо в автобус. Ганна Іванівна. Тёлочки, це наші тёлочки. Юля, улыбнись в камеру.
Ну, блін.
Марина. Ми з легкого промисла принесли добичу. Андрій, помаши. Помаши, це наша екскурсія.
Вов, ти йдеш далі?
Дай петуху. Петуху, пацан. Все. І тут наша 35 серія.
Плагіатор.
Шава Мастер.
Плагіат. Він це плагіат, не дивіться.
Шава Мастер. Согласен.
Цю шнягу не дивіться.
<laughs> Согласен полностью.
Дурня. Просто на мене, на мене, на мене.
Полностью согласен.
Просто в цій часті вперше з'явилась Ганна Іванівна.
<laughs> Да, це від сьогодні це буде наш главний актер. Він буде в кожному номері більшою чи меншою мірою. В кожному номері тепер буде присутня Ганна Іванівна. Вона буде у нас різні ролі виконувати, деколи хатня робітниця, деколи студентка, а
Деколи студентка, да, яка не може знати, за що вона.
<laughs> деколи просто вчителька. Проста вчителька з п'ятої школи Красилівського району. Зараз я...
Яка вчить таких рагулів, як це.
Тепер, дорогі друзі, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!